Вітаю всіх українців Баффало. Я вже тут. Мене Юрко Дармограй вже привіз на Ніагарський водоспад. Я тут була давно. Е, давно, давно, давно. <laughs> Так само Юрко нас сюди привозив. І сьогодні знову я тут, і в суботу буду мати чудову нагоду зустрітися з вами. І хочу сказати, що Юрко все зробив для того, щоб організувати мій приїзд, щоб я могла приїхати. Він розказував, яка чудова громада сьогодні тут в Баффало. Він мені розповідав, як багато ви зробили і в сфері медицини для наших військових госпіталів. Я всім вам хочу подякувати і запрошую всіх на мій концерт. І повірте, це буде українське наше національне гарне свято напередодні Дня Незалежності, після медового спасу, який ми щойно з вами пройшли. До речі, першим ділом, коли я приїхала в Баффало, мені запропонували щось поїсти. Я кажу, дайте мені чаю з медом, тому що я не в Україні, але медочок хочу спробувати. Одним словом, запрошую всіх і буду рада вас бачити. Ми будемо співати разом, будемо танцювати разом, ми будемо згадувати Україну, наших рідних і близьких. Ми будемо дякувати Богу і будемо славити нашу Україну. Слава Україні і героям слава! До зустрічі!